5 тисяч гривень для першокласника на придбання необхідної канцелярії, книжок, дитячого одягу та взуття. Уряд ухвалив рішення про запуск нових виплат для населення. Грошову підтримку «Пакунок школяра» зможуть оформити батьки, чиї діти цьогоріч йдуть до першого класу в офлайн-форматі. Проте гроші можна буде витратити лише в безготівковій формі, тобто оплатити картою. А саму заявку на отримання підтримки для першокласників уже скоро зможуть оформити батьки через застосунок «Дія». Ми поцікавилися думкою чернігівців та гостей міста стосовно цієї програми, зокрема про її важливість і безпосередньо про те, чи можна зібрати першокласника до школи на 5 тисяч гривень.
Я думаю, що так. Та там не знаю, нам ще до школи далеко.
У нас уже школярка буде п'ятий клас. <laughs> У мене таке питання, чому не для п'ятого класу також? Ну, по сумі це все одно з теперішніми цінами це мало, але дякуємо і за це. Бо зараз не приходиться вибирати.
Знаю, що якась є програма, але це просто прочитала і все.
Я вважаю важливо, але, мабуть, і недостатньо. Для дитини, для першого класу це дуже мало. Найбільше це одяг, це рюкзак. Як немає підручників для англійського, це велика сума на підручники. Так що 5 тисяч – це замало.
Це маленька сума, тому що на даний момент дуже важко дитину зібрати до школи, іменно щоб до першого класу це мала сума, хоч би в два рази увеличити.
Зошити купити можна. <laughs> Ну, це краще, ніж нічого.
А чому тільки першокласників цікаво? Ми в п'ятий йдемо, нам що, не потрібно нічого?
Ну, нам ще 2 роки, так цієї підтримки може і не бути до школи. На що вистачить? Ну, на що, на канцелярію вистачить все.
Я чула, але чи вистачить, чи ні, я ще теж не знаю, тому що у нас поки головна ціль – це памперси, розходник. На малюків, я думаю, все ж таки на першокласників тисяч 10 треба. Але 5 – це теж добре, як якась канцелярія або одяг вистачить.
В минулому дуже багато грошей пішло на одяг. Так, десь приблизно тисячі 5, навіть до 6 було. Там просто закупка зошитів була в школу.
Ну да, це хорошо для діток, тим більше зараз в таке время багато діток зараз хочуть у школу, а таку можливість не мають, тому що бувають, виїжджають от ті, які біженці, як кажуть, і родителі не можуть повністю обезпечити, тому що от така зараз ситуація, і це хорошо буде, як дітям будуть допомагати.
З такими цінами, які зараз, ну, рюкзак тільки що заходили, дивилися, 3 тисячі гривень. Повинна на одну дитину вистачити.
Добре, хоч якась допомога, це вже добре.